Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах, таким чином підтримуєте наш проект. А тим часом з нами на зв'язку депутат Луцької міської ради від «Свідомих» Андрій Лучик. І з паном Андрієм хочемо поговорити про те, чим займався першого січня Луцький міський виконком. Зокрема, з'явилася інформація про те, що е, нібито Луцький міський виконком найняв воєнізовану охорону за півтора мільйона гривень. І про це якраз стало відомо від пана Андрія, тож хочемо дізнатися про деталі. Вітання, пане Андрію.
Вітаємо.
Доброго дня.
Та, то чи можете розповісти деталі цієї інформації, як вам вдалося дізнатися, і чи відомо вже, на що будуть спрямовані ці півтора мільйони гривень, чи дійсно Луцька міська рада, зокрема і міський голова, хочуть себе оточити воєнізованою охороною, від кого вони, на вашу думку, збираються охоронятися чи захищатися?
Я періодично дивлюся на закупівлі на Прозоро і, власне, виявив, що відбувається, відбулася така штука. Це, власне, була позатендерна закупівля. Ну, тобто є випадки, коли можна закуповувати послуги, роботи, товари, не оголошуючи тендер в класичному розумінні. І, власне, було підписано договір на півтора мільйони гривень із управлінням поліції охорони у Волинській області на надання певних послуг. От. Тут важливо, важливо зауважити, що е, послуги мають надаватися на Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять, тобто там, де знаходиться е, основне приміщення Луцької міської ради, там, де знаходиться зал сесійних засідань, там, де сидить Луцький міський голова. Ну і треба розуміти, що Луцька міська рада знаходиться не в одному місці, а є декілька приміщень. Ну, мені зараз навіть складно порахувати, скільки саме це і в ЦНАПі, і біля Луцької міської ради сидять, і управління охорони здоров'я на проспекті Волі, і управління освіти на Словацького, точніше на Тараса Шев... на Шевченка. Ну, тобто багато є приміщень, де знаходяться е, різні структурні підрозділи Луцької міської ради. Але от саме е, на Богдана Хмельницького, де знаходиться Луцький міський голова, от саме е, оголосили саме таку закупівлю.
Що саме це має бути, ну, поки що достеменно невідомо. Я думаю, що ми будемо разом з'ясовувати цю всю історію. Ну, але однією із суттєвих причин, чому саме було закуплено в поліції охорони, є той факт, що вона має право носити вогнепальну зброю, і вона єдина серед усіх охоронних служб має такі повноваження.
Пане Андрію, а чи можете ви пов'язати, наприклад, ось цю закупку і цей договір на воєнізовану охорону, зокрема, із однією із скандальних заяв Луцького міського голови наприкінці минулого року, зокрема, в своєму пості в Фейсбуці він вас там назвав негідниками і, і нібито провів таку тезу, що на Закарпатті в сільській раді було підірвався депутат, і щось схоже може трапитися в Луцьку. То чи пов'язуєте ви ось цю закупівлю з, з, з цією подією і з цим дописом?
Ну, ви фактично зняли з язика, тому що справді після того, як на Закарпатті відбулися трагічні події в сесійній залі, міський голова так трішки істерично відреагував на ці всі речі, казав, що свідомі підбурюють військових. Ну, власне, і він таке враження, що боїться спілкуватися не тільки з військовими, а й простими громадянами. Ну, можемо навіть згадати, коли відбувалася акція «Дрони замість бруківки» і сесію Луцької міської ради перенесли на годину раніше, на дев'яту годину, тому що всі готувалися прийти під стіни міської ради на десяту, а за задумом міського голови, ну, мені так вбачається, що вже би годину, як мала відбуватися сесія, і всі би комфортно пройшли, і нікого би там активісти там не задавали незручних запитань з приводу того, як витрачаються кошти і так далі. Ну, зазначу ще один нюанс, що е, послуги на охорону були і в минулих роках. Зокрема, в минулому році Луцький міськвиконком е, оголошував послуги е, охорони, але це було п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Порівняйте півтора мільйона і п'ятдесят п'ять тисяч. Ну, тобто є трошки різниця. І я так на швидкоруч пробігся по закупівлях е, Львівської міської ради і Рівненської міської ради. Ну і теж нічого схожого в таких обсягах не знайшов. Тому мені вбачається, що це виключно луцька історія, яка пов'язана з якимись страхами міського голови.
Пане Андрію, ну але також пригадуємо про те, що на попередній сесії так само не пускали і воїнів Збройних сил України, громадських активістів. Чи, на вашу думку, тепер міські, міському голові буде безпечніше, якщо там буде стояти воєнізована охорона, яка не буде допускати, зокрема, і наших ветеранів чи вояків?
Мені здається, що найбезпечніше – це спілкуватися з людьми. Навіть якщо ти не поділяєш їхню думку, все одно потрібно вислуховувати їхню точку зору. Адже зрозуміло, що в дискусіях народжується істина. Якщо вважати, що ти самий розумний і тільки твої рішення є правильними, і ти свідомо відкидаєш будь-які інші дії чи думки інших, ну, це шлях нікуди. І це тільки е, породжує конфлікт. Ну, ми бачимо, що таке було з гостинним домом Прайзлерів, коли теж були громадські активісти, їх фактично е, знецінили, їхню працю помножили на нуль, до них не хотіли дослухатися, їм ставили палки в колеса. Ми можемо згадати конфлікт е, з кафедральною шість, там, де знаходиться коледж харчових технологій, коли теж е, пішли нахрапом міський голова е, зі своїми прибічниками для того, щоб переламати через коліно, замість того, щоб сісти за стіл переговорів і спокійно говорити, домовлятися. Так, як ми бачимо, це зрештою трапилося із акцією е, «Дрони замість бруківки». Е, були громадські активісти, які наполегливо працювали, зрештою всі сіли за стіл переговорів і домовилися до якихось е, певних показників, які влаштували обидві сторони. Якщо замість того, щоб говорити з людьми, будуть встановлювати рамки металодетекторів, воєнізовані, воєнізовану охорону там, чи інші якісь речі, ну, це шлях нікуди. Хочу ще е, зауважити одну штуку, що е, система пропуску, турнікети е, внизу в Луцькій міській раді теж з'явилися з приходом в стіни на Богдана Хмельницького, дев'ятнадцять Ігоря Поліщука. Перед тим вхід був вільний і фактично будь-хто з громадян міг зайти. Е, Зрозуміло, там е, сидів охоронець, але не було ніяких турнікетів, все було відкрито, прозоро і демократично.
Пане Андрію, ну і варто, мабуть, згадати про те, що в Луцькій міській раді ще й працює особистий охоронець Ігоря Поліщука, який є помічником мера, це Артур Стернічук, який теж потрапляв в скандали з рукоприкладством щодо громадських активістів. То, на вашу думку, тепер вже Поліщуку бракує ось цього охоронця, тепер треба воєнізована охорона?
Хоча він теж каже, що був зі зброєю.
Ну, ну, е, я не знаю функції е, Артура Стернійчука, е, чим він займається, що він робить, але ми могли спостерігати, що крім е, цього помічника міського голови, в приміщенні Луцької міської ради постійно чергувала ще одна людина з автоматом. Ну, хто вона, на яких підставах вона там знаходилася, я не знаю. Але, знову ж таки, в даний момент часу я не бачив в цьому нічого поганого, адже ну, потрібно розуміти, що е, це був двадцять другий, двадцять третій рік, е, можливі провокації, можливі якісь е, інші нехороші речі. Е, знову ж таки, чи буде зараз ця людина і чи буде окремо ще поліція охорони, ну, знову ж таки, величезне запитання. Ну, насправді, запитань більше, ніж відповідей.
Пане Андрію, то насамкінець цікаво почути ваші думки стосовно того, який розвиток матиме ця історія і врешті, коли ми зможемо чи не зможемо побачити воєнізовану охорону у Луцькій міській раді.
Ну, договір діє з першого числа, тобто теоретично вона вже мала би бути там. Можна поїхати і подивитися, що змінилося.
Мгм. А, але на вашу думку, ось цих півтора мільйона, чи не варто їх було, наприклад, спрямувати знову ж таки на ті самі дрони, чи на підтримку Збройних сил України, а не використовувати на, на, для того, щоб відгородитися від лучан, від мешканців громади, від активістів, журналістів?
Ну, знову ж таки, потрібно дотримуватися якогось розумного балансу. Я не повтор... не втомлююся повторювати, що найкраща інвестиція зараз – це інвестиція в наші Збройні сили. Ну, неважливо, чиї це гроші, чи державні, чи місцеві. Але, знову ж таки, має бути якийсь баланс. Забрати всі кошти і кинути їх там от тільки на дрони. І от, наприклад, кожен з нас, я переконаний, донатить. Але ж ми донатимо якусь суму, яка би дозволила нам елементарно прохарчуватися, заплатити за комунальні послуги. Те саме і з бюджетом міста Луцька. Тобто мають бути якийсь мінімум коштів для того, щоб тримати комунальне господарство в порядку, для того, щоб платити зарплати, сплачувати енергоносії і так далі. Чи можна було б ці півтора мільйона гривень пустити на дрони? Ну, ймовірно, так. Але хочу зауважити ще одну важливу річ. У дві тисячі двадцять третьому році На закупівлю, на допомогу військовим було виділено в бюджеті двісті п'ятдесят мільйонів гривень, але витрачено лише сто п'ятдесят, тобто сто мільйонів гривень, які мали б піти на допомогу військовим, залишилися неосвоєними. Тому навіть якби там ці півтора мільйона можна було би записати в рядочок, в стрічку допомоги для Зе Се У, це півсправи. Інші півсправи – це їх освоїти, закупити і доставити необхідні товари нашим бійцям на фронт.
Пане Андрію, насамкінець ще уточнити стосовно цього рішення. Я так розумію, що на сесії міської ради жодних пропозицій, жодних рішень депутати не голосували щодо якраз організації цієї воєнізованої охорони. Це було рішення міськвиконкому чи особисто Ігоря Поліщука, чи вам щось відомо, хто мав би стояти за ось цими торгами, за цим договором?
Ну, я просто хочу трошки пояснити, яким чином е, ухвалюється бюджет. В бюджеті є багато-багато-багато різних рядків для багато, багатьох розпорядників е, коштів. Наприклад, може бути рядок на капітальний ремонт доріг для департаменту житлово-комунального господарства. Е, і умовно там виділено е, десять мільйонів гривень. Е, на що підуть десять мільйонів, там не написано. І, відповідно, е, які витрати знає лише головний розпорядник. Тобто, звісно, що це можна поцікавитися, і якісь там такі от найбільш критичні речі ми запитували, ми проговорювали, там, в тому числі якісь там ремонти на е, управління молоді і спорту, там на департамент житлово-комунального господарства і багато-багато-багато іншого. Але якщо, наприклад, стоїть е, рядок на фінансування е, міського виконавчого комітету, е, там є цифри, які е, відповідають там зарплаті, е, оплаті житлово-комунальних послуг, там якісь інші речі. А є речі, які просто не розписані, але вони йдуть на, м, теж на Луцький міський виконком, на його функціонування. Скажімо, побачити все до копійки, маючи бюджет порядка там чотирьох мільярдів гривень, ну, просто неможливо. Тому е, буває так, що справді можуть проскакувати якісь речі. Я думаю, що ці півтора мільйона були передбачені в цьому бюджеті, який голосували на останній сесії у дві тисячі двадцять третьому році.
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за ці коментарі. Депутат Луцької міської ради від «Свідомих» Андрій Лучик в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Ну і, звичайно, чекаємо на офіційні коментарі від голови Луцького міського виконкому, а також Луцького міського голови Ігоря Поліщука стосовно ось цього скандального непотрібного рішення про виділення півтора мільйони гривень із бюджету міста, з бюджету Луцької громади, з бюджету платників податків нашої громади на воєнізовану охорону для Луцької міської ради чи Луцького міськвиконкому. Дуже цікаве питання, та від кого хоче охороняти себе і міськвиконком Луцький міський голова. Сподіваємося, що незабаром почуємо відповіді. Дякуємо, пане Андрію, на все добре.
Дякую, до побачення.